На Волині викрили масштабне підпільне виробництво побутової хімії. Нелегальної продукції виявили аж на 2 мільйони гривень. За інформацією Волинської обласної прокуратури, громадяни у кількох цехах виготовляли продукцію, на яку наклеювали етикетки із назвами відомих торгових марок, права на які їм не належать, а продавали свій товар через інтернет. У ході досудового розслідування кримінального провадження про незаконне використання знака для товарів і послуг та фірмового найменування, що завдало шкоди в особливо великому розмірі, правоохоронці провели низку обшуків. У організаторів підпільного бізнесу вилучено обладнання для виробництва та пакування товарів, десятки тонн сировини та готової нелегальної продукції на суму близько 2 мільйонів гривень, готівкові кошти, комп'ютерну техніку, наклейки з назвами торгових марок, документацію, чорнові записи, телефони, банківські картки та 3 транспортних засоби. Поліція шукає інших осіб, які причетні до незаконної діяльності.